Сьогодні вже кінець липня, а в нас перці ще не всі почали плодоносити. Значить, в основному плодоноси у нас хаски. І тільки-тільки починає в нас красніти типу ратунда. Значить, от такі вони є. На днях буде перша виборка. Є містами де-не-де і вражені верхівковою гниллю. З перцем у нас є певні проблеми. Не скажу, що все аж так класно. Зараз, може, і знайдемо десь. Ось бачите, скинутий. Причина. Ну, це і нормальний. Опа, а ну зараз зірвемо. Дуже близько. Гілка, не так легко зняти його. Ось такий перчик. Цілком на вигляд нормальний. Така загрузочка. Тільки-тільки починає красніти. Отака форма перчика. Перець не маленький. Ось була трошки верхівкова гниль. Там цілий. Цвітуть, зав'язуються і ростуть потрошку. Ось знову із верхівковою гниллю.